Добрий день, дорогі друзі! Давайте сьогодні поміркуємо про справедливість. Чи завжди це чеснота? Ну, якщо розглядати справедливість як вашу рису характеру, і з якої ви намагаєтесь підходити до оточуючих і до світу, і до своїх дій, то безумовно так. Але коли ви у зовнішній світ, зазвичай це я спостерігаю у соціальних мережах, кричите або навіть пошепки кажете, що це несправедливо, тоді, мені здається, ця чеснота перетворюється на щось інше. Чому на щось інше? Тому що коли ви не хочете діяти задля встановлення справедливості, а коли ви хочете тільки голосити, що хтось до вас несправедливий або щось в світі коїться несправедливе, в той момент ви приміряєте на себе роль жертви. І, звичайно, що це перестає бути чеснотою, бо вона вас робить жертвою. Ця начебто чеснота в цей момент. Що я пропоную замість голосування, галасу, да, не голосування, перепрошую, а замість галасу «ой, це несправедливо», я пропоную або діяти, тобто боротися за справедливість, да, якщо ви маєте якісь важелі впливу на цю ситуацію. Або сприймати цю ситуацію для себе, якщо це стосується безпосередньо вас, як виклик. Давайте, як завжди, на власних прикладах, на власному досвіді. Мені було років 7-8. Я приходжу зі школи і кажу своєму тату, що ось я отримала четвірку, і це 100% несправедливо. Тато на це мені каже: так, скоріш за все, несправедливо, але іди і доводь вчителю, що ти знаєш на більш високу оцінку. Доводь. Намагайся впоратись з цією ситуацією. Сперечайся. А якщо ти не зможеш довести, то це означає одне, що це твоя четвірка. Чому це, що саме я отримала з цих слів? З цих слів Після цих слів в мене з'явилося відчуття справедливості всього, що є в цьому світі. Так я, до речі, з цим і живу. Так, я взяла за аксіому те, що світ завжди справедливий. Ми не завжди можемо це усвідомити, бо не в усіх є таке бачення, знаєте, так би мовити, зверху. Зазвичай людина дивиться на ситуацію тільки зі свого боку. І, можливо, тільки з часом вона побачить, що саме ця ситуація означала для неї з точки зору досвіду, так? І можливостей, звичайно. І ще мені дали відчуття, що я можу бути героєм. Ну, героєм, звичайно, не в тому сенсі, в якому ми зараз використовуємо це слово. Давайте цю складну ситуацію не будемо розглядати з точки зору справедливості. Да, я цю ситуацію ось маленьку, да, таку, що я можу довести комусь, дорослому, що я знаю на більш високу оцінку, в мене є ця змога доводити. Так я все <laughs> життя і доводжу всім дорослим і авторитетним людям. Мені не страшно доводити свою правоту і вимагати справедливості. А ще, коли в мене не виходить, в мене ж не завжди виходить, зрозуміло, я зараз згадала першу задовільну оцінку, дуже несправедливу на третьому курсі університету. І мені не пішли на зустріч. Я вимагала, я сперечалася. Ні, просто повернувся викладач і пішов. Що в такому випадку мені дало? В такому випадку я стала сильніше, тому що я впоралась з цією ситуацією. Розумієте, коли ми з вами стикаємося з несправедливістю і не приміряємо на себе роль жертви, це дає нам змогу качати наші м'язи. М'язи нашої волі, м'язи нашої спроможності встояти в цьому світі. Бо дуже велика кількість викликів в цьому житті, маленьких і дуже великих, які в нас є зараз, коли ми просто повинні встояти. Тому ось таке можливе, цікаве для когось моє бачення справедливості.
Але це не все, що ми обговорювали зі студентами. Можливо, згодом буде відео під назвою «Справедливість 2». <laughs> Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Пока! Будьте справедливими один до одного. Ну, принаймні, намагайтеся. О, <coughs> ні, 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 не пока. Я забула ще сказати, чому я не завжди люблю справедливість. Коли ми навіть в якихось наших побутових ситуаціях вимагаємо справедливого ставлення до себе, саме справедливого, да? Тоді ми начебто намагаємось на цю ситуацію споглядати зверху, що нам не дуже притаманно, і намагаємося бути царем гори. Знаєте, я все знаю, як справедливо. Ну, мені здається, що це не дуже правильно. Тут наша і гординя годується, наше его. Так, звичайно, ми можемо захищати свої бажання, свої кордони, але тоді ми просто кажемо, що мені так не подобається, я так не хочу, але не претендуємо на те, що саме так справедливо. Це просто наше бачення з нашої точки зору. Сподіваюся, що мені вдалося донести свою думку. Цікаво, що думаєте про справедливість ви. Будь ласка, діліться вашими думками, міркуваннями в коментарях. Буду дуже вдячна. Дякую. Пока.